Всіх вітаю, з вами COROL, і це моє перше, так би мовити, пілотне відео. І перше з серії гайдів по техніці гри World of Tanks. Контент, який буде виходити на моєму каналі, я буду старатися випускати максимально регулярно, без великих часових затримок, але швидкість його виходу залежить частково і від вас. Тому від вас обов'язково підписочка, лайк і коментар з враженням в кінці відео. Добре. Тепер, щоб не давати лишнього тексту, який не потрібен, ми зануримося в гру. Вмощуйтеся зручніше, якщо маєте якийсь смаколик, не заляпайтеся. І починаємо. Першим, так би мовити, краще першопроходцем по гайдах буде об'єкт сімсот три ВАРІАНТ два. Чому? Не випадково. Якщо ви, якщо ви знаєте, у нас зараз проходить івент Трейд ін. Не новий івент, він у нас періодично попадається. Що він нам дає? Він дає нам можливість здати якусь стару машину, яка в нас є в ангарі, і зі знижкою придбати нову зі списку. Техніки доволі багато, про всю ми говорити не будемо. Ми розберемо в першу чергу ті машини, які були додані останніми для купівлі. Це чотири машини: об'єкт сімсот три ВАРІАНТ два, сто двадцять два Т М, Бізон Т Ц сорок п'ять, Джесор десять нуль вісім. В першому ж відео буде саме об'єкт сімсот три ВАРІАНТ два. Багато разів його вже назвав. <laughs> Чому саме він? По моєму враженню, він найбільш популярний. Я, в принципі, напевне, краще було б все-таки подивитися серверну статистику, але чисто по моїх спостереженнях він з цього, з цієї четвірки попадається найчастіше. Хоча я, звичайно, що можу помилятися. Обов'язково напишіть про це в коментарі, якщо я збрехав. Добре. У мене взагалі була така думка об'єднати всі чотири машини в перше відео, але я подумав, тут буде або надто коротко про кожну з машин, або ж і хронометраж вийде неадекватним. Тому попробуємо формат кожна машина окреме відео. А там будемо дивитися, як піде. Отже, наш агрегат. Значить, плюси-мінуси, коротенько обладнання і перки екіпажу, польова модернізація, а далі решту поговоримо в бою. Добре, плюси даної машини. Типові для радянської техніки, раціональне бронювання, при тому що й дуже навіть непогане. У нас сто сорок міліметрова Бронеплита, вибачте, у верхній лобовій деталі. Дає нам від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти наведеної броні. Восьмірки, тобто однокласники, танк, витанковуємо дуже впевнено. дев'яті, десяті рівні теж можуть ступити зуби. Ну, але, звичайно, поки не зарядять преміумні снаряди. Далі. Нижня лобова деталь дев'яносто міліметрів під хорошим кутом, але наведений броні там сто дев'яносто — двісті міліметрів в залежності від висоти супротивника. Це, скажімо так, скоріше антисьомий рівень. Однокласники вже будуть туди пробивати. Десь можуть не пробити, але не варто на це сильно розраховувати. По моєму відчутті пробивають в процентах так вісімдесят процентів пострілів однокласників вищий рівень, туди заходять зі шкодою. Далі, башта. двісті двадцять в номіналі. Тут, де йдуть великі кути нахилу, тут величезні значення, туди вас не проб'ють, там можна не переживати. Але у нас є плоска зони, плоскі зони біля гармат, там практично номінальна броня, тобто двісті двадцять маємо, плюс-мінус десь так воно є. Також в масці між гарматами десь двісті тридцять, що означає, навіть восьмий рівень, умовний ІС три, якщо йому пройде бронепробиття, може нас туди за, за, нам, нам туди засунути. Будьте до цього готові, не сильно розстроїтесь, якщо туди залетить. Ну, скажімо так, в певній мірі послаблена зона цієї машини, але все одно двісті двадцять номіналу, навіть, навіть двісті двадцять, це все одно хороше значення. Плюс стріляє сюди, пішов снаряд десь не туди, і вже маємо витанковано. Добре. З мінусів хотів сказати, але, напевне, ще згадаємо за борта. В нас сто номіналу, ніяких там приколдесів, типу вигнутої броні нас немає, чистий номінал. Встали грамотний кут і можемо витанковувати бортом. Але не перестарайтеся, бо зроблять вам бобо. Добре. Далі, ще продовжуємо на плюсах. У нас комфортна рухливість, сорок три максималки вперед, вісімнадцять назад. Важливий момент на турбіні. Ми маємо по максималках, питома потужність тринадцять конячок. Досить непогані значення. Всюди встигаємо не самі перші, але не відстаємо. Я це вважаю великим, дуже великим плюсом, при тому, яке в нас бронювання хороше. Далі, ще з плюс, вогнева міць. У нас спарена гармата, дає нам можливість вистрілити одночасно або ж по окремості. І в загальному танк досить лютий дамагер. В бою Особливо, якщо грамотно використовувати його фічу. Пам'ятаю, коли танк тільки вийшов, що на ньому статюги витворяли, просто не описати. Добре, вертаємося далі. І тепер мінуси. Ну, в нього мінуси — це типові болячки радянських машин в цій грі. Кути вертикальної лодки, ка ве ен. Мінус п'ять вниз. Це, в принципі, все, що треба подивитися. Це жахливо, це дуже некомфортно. Гармата не опускається, ну, можна сказати, ніде. Там десь ми якось викручуємося і змож-, зможемо все-таки опустити ту гармату, але некомфортно. Звикнути можна, але некомфортно. Хоча це типова болячка радянських машин, якщо ви любите, от в дослідженні заходимо, любите такі машини, то, в принципі, ви якогось шаленого аж дискомфорту не відчуєте. Просто проблема, з якою ви вже і так стикаєтеся постійно. Далі. І ще одна фіча, типу ж типу радянська, танк сліпий. Ніяким там оптики, Т Д вони вам не допоможуть, ви все одно будете залишатися сліпим. Але ви танк першої лінії, воно вам не, і не настільки важливо. Не ж, не ставайте в кущі, одним словом. Далі, обладнання. Рекомендую поставити поліпшене загартування першим слотом. ХП важливо. Ремонт гусениць важливо. Далі, друге обладнання турбіна. Теж рекомендую. Це взагалі дуже хороший модуль, і в даній машині він не пошкодить точно. Максималочку, питому потужність піднімаємо, щоб бути, встигати, бути вчасно там, де треба нанести шкоду. Третім модулем тут же можна варіювати. Я поставив вентиляцію, щоб чуть-чуть підтягнути всі характеристики, але ви можете поставити інший модуль. Лише, як я казав, не ставте на обзор, воно вам нічого не допоможе. Абсолютно. Ви як були сліпі, нікого не пересвідчите, не пересвітите, так і лишитеся. Ну, та, поставити оптику зможете ще одного такого самого пересвітити, але чи сильний вам того буде профіт, я думаю, тут питання риторичне. Добре. І ще один аспект – польова модернізація. У мене не встановлено, я машину для спеціально цього відео викупив назад, вона в мене була продана, я дуже довго на ній не катався. Значить, що тут має бути? Тут перше, або ліве, або ніяке. Чому? Е, ліве поставити, ми трошки підтягнемо комфорт їзди. Праве не рекомендую ставити. У нас вже стоїть поліпшене загартування, відповідно, міцність шасі нам не настільки важлива. А різати собі сім відсотків від проходимості по ґрунтах, Мені здається, не дуже зручно. Далі, друге. Мінус три відсотки від розміру кола зведення, від мінус п'ять відсотків від швидкості зведення абсолютно вам не потрібне. Танк зводиться довго і три відсотки його не врятують. п'ять відсотків, перепрошую, а три відсотки від кола зведення, ну, у нас в базі нуль сорок чотири. Що воно поміняє? Це зрозуміло. Аналогічно і з тим. Зводитися краще, ну, хіба ж можна оце поставити. Я не ставив, тому що танк все одно дуже довго зводиться, п'ять відсотків. Ну, але добре, я, я порадив, я поставив. Це ви можете поставити. І третє, ставимо звукоізоляцію. Чому? Ми трошки підрізаємо наш огляд, але танк так сліпий, що, що були сліпі, що лишимося сліпі. А мінус десять відсотків від часу оглушення і мінус п'ятнадцять відсотків від додаткового оглушення, знаючи, що арта чатує і чекає можливості кинути свою какашку нам на голову, це може нас іноді навіть непогано виручити. З цим розібралися. Тут можна нічого або ліве, тут або праве, або теж нічого. Тут ставимо це. В принципі, при великому бажанні ви можете цього не ставити, щоб не різати і не додавати нічого. Просто залишити характеристики такі, як є. І при важливий момент не сказав. Коли ви отримуєте останній рівень польової модернізації, ви можете е, включити додатковий слот на обладнання. Я поставив тут на рухливість. Можна поставити на вогневу потужність і, наприклад, туди засунути вентиляцію, але все-таки підтягн-, підтягну-, підтягнути, е, вибачте, рухливість, напевне, буде трошки краще. Добре. І на фіналочку перки екіпажу. У вас має бути бойове братство, ремонт, раджу викачати пожежогасіння. Хоча танк, в принципі, не, по моїх враженнях, не часто горить. Е, далі, інші перки дивитеся по тому, що вам буде важливіше. Можете викачати інтуїцію, вона непогано допоможе, тому що при зміні типу снаряду у вас починають заряджатися зразу обидві гармати. І цим ви інтуїцією можете суттєво прискорити час перезаряджання. Добре, з цим розібралися. А тепер решту поговоримо вже в бою. Нажимаємо. Записую відео вже в нічний час. Я думаю, ті, хто грає в пізні години, знає, що рандом витворяє з гравцями вночі. Але буду надіятися, для відео нас пощадять. Так, ми попали в топ списку, тут є сьомі рівні.
В супротивника є дві арти. Беремо це собі на голову, карта відкрита. Беремо собі це в голову. Накинути нам можуть. Пам'ятаємо. У супротивника в топі вісьмірки практично все тяж-, тяжкі танки. Це добре. Будемо бодатися на рівних. Але є такий момент, в них два Type А шістдесят три. В яких гідропневматична підвіска і мінус чотирнадцять ка ве ен. І що ми з нашими мінус п'ять будемо робити на цій перекопаній карті? Питання хороше. Добре, але в принципі для нас важливіше поговорити все-таки про даний агрегат. Детальніше по озброєнню. Наша механіка спареної гармати. Ми можемо в бою здійснити залпи. Одночасно робити постріл з двох гармат. Важливий момент. Тут є час, от дві з половиною секунди, час це підготовки цього залпу. Тобто ми зажимаємо по замовчуванню, зажимаємо ліву кнопку нашої мишки, і у нас іде підготовка до пострілу. За дві з половиною секунди, якщо ми пострілили, йде постріл з двох гармат одночасно. Снаряди летять по паралельній траєкторії, тому це важливий момент. Якщо ви вистрілите, вистрілили десь в краї супротивника, то один снаряд може в нього попасти, а другий ні. Пам'ятайте. Добре. Або ж можемо здійснити просто як циклічний танк. З, з, навіть з таким приємним бонусом, можна сказати, як барабан на два снаряди. Так, до речі, от їхній, може навіть не факт, що ми його проб'ємо. Не пробили. Та й таке. А, нам крит-, криту-, закритували гармату, того ми, напевно, і не попали. Але ми збили гусеницю асист. Ну, такий халявний. <laughs> Добре. Так, схоже, команда супротивника вирішила успішно дохнути. Ну, що я казав. Артилерія. Любить своє чорне діло. Так, хто у нас засвітився? Засвітилась у нас італійська П Т. Вона нас, вона нам не дасть обійти ренегада. То погано. Думаю, що вартує переїхати, але спочатку прийняти. Не встигаємо. Дивися, що робить паскуда. То все дуже погано. Тому що артилерія нас глушить, ми задалеко заїхали. Ще італійська ПТ-САУ приїхала. Я думаю, є резон нам відступити.
Так, до неї розверну... Розвертаємося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чу я зганьблюся в першому бою. Та, непогано, вони сіли в деф. Спробуємо вижити. Піджмемося під камінь, щоб нас не так карала артилерія. Цього треба забирати. Добре, друзі, я вам хочу все розказати і через це роблю купу помилок. Зрозуміло, як тільки що я відмазався від того, що я рак. <laughs> В всякому разі, граю в даному бою як рак. Та, не, не очікував від сьомих рівнів такого спротиву, варто віддати їм належне. Супротивник непогано нас прийняв. Добре, хотілося все-таки би повернутися до опису даної машини. Взагалі в бою ви будете в більшості випадків стріляти все-таки як циклічний танк. Вистрілили раз, якщо є можливість, вистрілили ще раз, перезарядились і повторили процедуру. Все доволі зрозуміло, без складнощів. Залпувати ви будете не часто. В силу того, що для цього потрібно підготувати ці дві з половиною секунди і тоді, тоді здійснити постріл. Це іноді дає можливість супротивнику втекти, поки ви підготовлюєте постріл. Вихід, коли ви викатуєтесь на супротивника, щоб дати йому цей, цей залп, вже починаєте готувати постріл. От, допустимо, він тут за укриттям, вже готуємо, і в момент, коли ми на нього виїхали, ми вже заряджені. Тут можна було б, до речі, зробити залп, але я вирішив не ризикувати часом. Добре, навіть при таких не дуже сприятливих обставинах на початку бою своє ми настріляли. дві тисячі шістсот шкоди, тисяча двісті асисту. Зараз подивимося також і по фарму. І вернемося до нашого суб'єкта. Там та дам. Що ж то ми нафармили в даному бою? Якимось чудом ми отримали сталеву стіну. Напевне, дякувати потрібно легким танкам, які нам стріляли в лоб.
І зробили нам такий подарунок. Медаль в копілку. Так, здобуто за бій. дев'яносто чотири тисячі це з танковим прем-аккаунтом. Мінус вісім тисяч ремонт, боєзапас чотирнадцять тисяч, спорядження три тисячі. Тут ще можете додати мінус двадцять тисяч, тому що в мене стоїть додатковий пайок. Він чуть-чуть мені підтягує всі характеристики. Ви можете тут поставити звичайний вогнегасник, трошки зекономити срібло, але в такому випадку трошки впадуть і характеристики танка. Хочете під-, ефективніше використовувати машину, потрібно платити сріблом. Отже, і у фіналі ми отримали шістдесят дев'ять, ну, якщо з додатковим пайком, сорок дев'ять тисяч. Ну, цифри, в принципі, скажімо так, типові для любого прем-танка восьмого рівня. Все залежить від того, скільки ви настріляєте. Боєзапас. Робив я постріли тільки базовими снарядами. Це важливий момент. Будете стріляти преміумними, там ціна буде кусатися. Глянемо, до речі, зразу її вартість. Базовий снаряд підкаліберний, двісті двадцять один бронепробиття, тисяча сто ціна. Ну, не дешево. Не дешево, я би так сказав. З такого калібру гармати є й подешевші снаряди. Кумулятив п'ять двісті, двісті сімдесят бронепробиття. Бронепробиття клас, снаряд кумулятивний — це прекрасно, але ціна п'ять двісті боляче. Якщо хочете фармити з використанням преміумних снарядів, рекомендую запускати, якщо у вас є резерви. Бонус до кредитів. В такому випадку ми отримаємо п'ятдесят відсотків бонусу, тоді і фарм, відповідно, значно кращий буде. Далі, думаю, вартує запустити другий бій, щоб я зміг, е, розказати ще трошки про машину. Угу. А сетап непогано. Дев'яті рівні. Артилерії немає. Багато машин з ХП. Ну, все, в принципі, непогано. Але побачимо, як будуть розвиватися події. Добре. Е, вертаємося до гармати, я ніяк не можу до неї завершити. Якийсь жах. Вже чую, як будете в коментарі писати, що сказав, почав говорити про гармату і п'ятнадцять хвилин не може про неї закінчити.
Значить, по гарматі на ста двадцяти двох міліметровках триста дев'яносто шкоди в базі. Якщо стріляємо залпом, отримуємо сімсот вісімдесят середнього. Цифри стандартні, нічого особливого. Такою вже альфою в рандомі не здивуєш, але й дискомфортною вона не є. Ні в якому разі. На восьмому рівні пристойно. Далі. Другі характеристики в гармати – це е, розкид і зведення. Розкид у нас жахливий, нуль сорок чотири в базі, але враховуючи, що танк ближнього бою, то дискомфорт не настільки відчутний. В ближньому бою це не є аж велика проблема. Стріляти з кущів та попадати буде тяжко. Але, відповідно, робіть висновки. З кущів стріляти не можна на цій машині. Не засмучуйте розробників, які випустили даний танк. Вони його позиціонують як машину ближнього бою. Добре, тепер час зведення. В базі три з половиною секунди. Жахливо. Нема що більше сказати. Але в танка є одна цікава... Ух ти йой. Ти дивися, які. Так, зараз нашу шкоду розпиляють. Шкода втекла, але не получалось. Непогано вони так вкатили. Молодці, варто їм віддати належне. Так, шкода хоче давити. Хоче. Дуже-дуже... Ух, я тепер зрозумів, чого. Пощастило. Треба... Ай-яй-яй, каток ми не пробили. Але наасистили. Так, поки що танкуємо, але супротивників багато. Ага, Тайгер Маус нам допомагає. Тайгер Маус це, звичайно, добре. Якщо... Але якщо вони посміливішають, то зроблять нам погано. Ні, в принципі, тримаємо, тримаємо оборону. Крайслер живий, Тайгер Маус всі ХП має, наші заходять їм фланг. Дуже добре. Зараз ми їх тут мали би перемолотити. Дозарядимо другу гармату і зараз, напевне, навіть зробимо залп. О, ви бачили, вісімсот п'ятдесят дев'ять у нас пройшла альфа. Прекрасно. Скоріш всього, що ми їх тут і закінчимо. Добре. Те, що я казав, танк жахливе зведення. Але взагалі в танків з двома гарматами радянських в грі є одна цікава штука. В них просто Надзвичайні цифри стабілізації. Щоб ви розуміли, в нас стабілізація на рівні танка Super Conquer десятого рівня Т Т Британії, який славиться своєю стабілізацією. Що це означає? Зводимося ми довго, так. Але, але нам практично не потрібно зводитися. От бачите, я рухаю гармату, катаюся, а круг практично не розширяється. Це оця фішка, яка дозволяє в ближньому бою вести максимально комфортну стрільбу. Ми не маємо проблем з тим, щоб вицілити супротивника, не затрачаємо на це багато часу. Так, цей шкодник дуже нам багато що наробив. Що ти, друже, робиш? Із три, із три, із три його треба було би добити. Хлопець не підставляється. Тайгер Мауса, скоріше всього, що зараз доїдять. А я бізону нічого не можу зробити. Треба, напевно, Ісу шостому не попав. Криворукий. О, а ми все-таки програємо. Є, залетіло. Так, але зараз я в меншості. Приїде і сімдесят п'ятий і буде все дуже погано. Це основна проблема. Я, по правді кажучи, і не дуже знаю, що з ним робити. Ну, поки підставляється, треба карати. О, пробиваємо каток. Йдемо на перезарядку, напевно, від Іса шостого ми сховаємося. Приймати не будемо. Раз команда наша захопить базу, ми можемо просто надіятися, що супротивник упориться. Ні, не упориться, вже не встигне. Добре, ми виграли. От, оця стабілізація. От ви, в принципі, надіюсь, змогли цих кілька хвилин побачити, що в ближньому бою ми катаємося, ми маневруємо, мансуємо, і ми прекрасно можемо наносити шкоду, не витрачаючи зайвого часу на зведення. Це настільки комфортно, це настільки приємно, що ви забуваєте про це довге зведення, воно вас не цікавить. Вас цікавить те, що ви максимально ефективні при нанесенні шкоди.
Отже, танк Дамайр комфортний. Плюс у нас хороше бронювання, яке я казав на початку відео, воно дозволяє нам прощати багато помилок. Так, дивимося, підсумки сто три тисячі нафармили, от пішло спорядження мінус двадцять, боєзапас мінус п'ятнадцять, шістдесят п'ять у фіналі. Просто звичайний фарм, три тисячі триста ми настріляли, ми перші в списку, і сімдесят п'ятий їхній теж перший в списку, але ну, ладно. Шкода прекрасно відіграла бої, і можна віддати належне взагалі цьому взводу. Молодці хлопці. Вони грали грамотно, питань нема. Як мінімум в сто раз краще, ніж оцей чоловік. Але бій він виграв. <laughs> Добре. Ми відіграли два бої. Ви щось встигли подивитися, щось я вам розказав, щось не розказав. Якщо важливо якусь інформацію я вам не сказав по цій машині, то прошу наперед вибачення. Буду рости, буду рости в наступних відео, буду надіятися, що вони будуть кращими. А зараз дуже вам дякую за увагу. Повторюся, для мене важлива ваша підтримка і також навіть критика. Тому залишайте коментарі, підписуйтеся, щоб не пропустити мої наступні відео. А зараз всім пока-пока, і я, напевне, піду трошки посплю. Все, всім пока.